Всім привіт, друзі! І сьогодні ми будемо забиратися на верхівку цього роторного екскаватору в Stalker 2. Давайте подивимось, де це знаходиться. Це локація Рудий ліс. Я сюди прибіг з Янова. Так, і локація називається Кар'єр. Логічно. Ну що ж, давайте проходити і подивимось, що там наверху на нас чекає. Так, нам треба зараз знайти драбину, щоб почати збиратися на цей роторний екскаватор. Он я бачу драбину. Он вона. Чесно кажучи, я це вперше проходжу, тому зараз буду теж шукати, що да як, та куди. Ай. Так, наступна драбина. Давайте зараз сюди сходимо. Ага, да, і ось у нас далі шлях нагору. Окей, поки чешем. Це полтергейст в мене кинув? Так, ну я так думаю, що мені сюди кудись. Типу ось так. А тут що? Я не думаю, що тут скіф збереться. Ні, не збереться. Окей. Да. Напевно, сюди на драбинку. Во, да. Тепер тут обережненько проходимо цю падлюку. Я так розумію, далі кудись сюди. Я не думаю, що гра хотіла, щоб я таким шляхом сюди забрався, але, ну, вже забрався. Так, і тепер нам треба ось туди.
Давайте обережно туди рухатись. Ну, я вже приблизно розумію. Ох, краса яка. І нам зараз треба стрибати по цим подушкам. Хух, ну, давайте спробуємо. Еч. Бляха, не вийшло. Окей, дубль 2. Я знову тут. Я так думаю, що тут треба спринтом і весь час на пробіл натискати. Ну, давайте спробуємо. Да. Да-да-да-да-да. Треба спамити про... Бляха-муха. Так, я поки не знаю, чому в мене не вийшло. Давайте я спробую Геркулеса бахнути. І голод знизити.
І пробуємо ще раз. Бо я чув байки, типу, що це через те, що в скіфа вага завелика, але давайте спробуємо. Давай отак! Отак! Є! Вийшло! Да, хух! Слава тобі, Господи! Ай, капець! Да, це, напевно, через вагу. Ну, добре, ми прийшли, тепер ми тут на верхівці. І давайте ж тепер тут побігаємо, подивимось, що тут да як. Ага. Стайка тушканів. Знаєте, що ми зараз зробимо? Ми зараз гранату кинемо. Ага, вже бачу пасхалочку. Так, гулять. Ну ладно, на цих пофіг. І що ми тут бачимо? Ми тут бачимо панораму на Прип'ять. Давайте я зараз приберу артефакт, полюбуємось. І в нас тут, окрім неймовірних краєвидів, в нас тут Stalker Non-Stop. В мене такий зараз на підвіконні стоїть. І 4 магазини на гаус-пушку. Ну, це крутий сховок, нічого не скажеш. Він крутий, але це ще не все. У нас тут внизу є ще ось такий помічений сховок. Тут в нас... Так, щас. Вас вже менше було. Чи не було вас менше? Ну, коротше, там бронебійні патрони, там флешка на якусь прокачку зброї. Капзда тут тушканів. У мене найголовніше питання, як вони сюди забралися.
Так, з тушканами розібралися, патрони на гаус-гармату. І флешка кудись ділася, чи то я переплутав. Ну, коротше, сховок крутий. Краєвиди тут просто неймовірні. І на мій страх і ризик, там є аномалія подушка, стосовно з неї ми можемо спуститися донизу. Тому давайте зараз наберемося сміливості і... Хова! Все! І ми знову на землі. Дуже прикольно. Всім раджу спробувати. І дякую за перегляд.